Наступна цінна порада отця Піо для тих, хто практикує духовне життя, хто прагне духовного зросту і міцнішого, такого тіснішого зв'язку з Господом Богом, така. В одному з листів до одного зі своїх духовних синів отець Піо записав: «Сину мій, зроби міцне і загальне постанову служіння Богу і люблення Його усім своїм серцем. Поза тим, не керуй своїх думок до майбутнього. Думай про те, щоби робити добро тільки в триваючому власне дні. Коли надійде завтра, буде називатися сьогодні. Тоді почнеш про нього думати». Вау! Яка ж сильна постанова отця, яка ж сильна порада отця Піо. Давайте трошечки над нею застановимося. Отже, до нас належить сьогодні. Сьогоднішня хвилина, сьогоднішній день, сьогоднішній час. Святі казали, що кожна хвилина варта неба або пекла. Можемо або здобути Господа Бога, можемо через добрі вчинки, через молитву, через добрі постанови, але рівно ж через, наприклад, впадання, піддавання тим чи іншим спокусам, впадання в гріх, можемо відійти від Господа Бога, так? Але це є час земний, це є час заслуги, час духовного зросту. І отець Піо говорить, важливо мати цю постанову в своєму серці. Так, Господи Боже, я хочу служити Тобі, і я хочу Тебе любити всім серцем. Так як каже Ісус, перша і найбільша заповідь – любити Господа Бога всім своїм серцем, думками, душею. Ось. І те, що ми часто повторюємо цю помилку, думаємо, що буде завтра, а як воно буде, і так далі. І це притаманно нам людям. Але отець Піо каже, не думати про те, що буде завтра. Воно не належить до нас до завтра. Господь Бог нам не обіцяє завтрашнього, Він дає нам сьогоднішній час. Каже, оце час тобі, тепер. Люби, роби добро, молись, зростай, реалізовуй своє покликання, свої таланти на славу Божу і спасіння людських душ. Отже ж, і це сьогодні. Сьогодні Ісус часто про це говорить в Євангелії від Марка, це сьогодні повинно бути в нашому житті тепер. Сповнятися властиво в теперішньому часі, в сьогоднішній вечір, в сьогоднішній ранок. Отже ж, а коли надійдеться завтра, воно буде називатися сьогодні. Тоді можемо зачати думати про нього. Так немов би отець Піо не говорить нічого нового. Він немов би сумує цю євангельську благовість Христову і запрошує нас до того, щоб ми жили і максимально віддавалися в теперішньому часі для Бога і для ближніх.